Зранку вже всіх облетіла новина про те, що працівники ТЦК штрафують навіть тих, хто оновився через Резерв Плюс. Про що була ця новина? Про те, що були три випадки: в першому випадку людина оновилася через резерв, пішла до ТЦК, їй виписали штраф в 17 тисяч гривень. Другий випадок це про те, що людина загубила військовий документ, прийшла до ТЦК і їй також виписали штраф в 17 тисяч, незважаючи на те, що людина оновилася через Резерв+. плюс вчасно. Третій випадок поліція була про людину, яка загубила свої документи, і звернулася до поліції, і відповідно мала підтверджуючи документ від поліції, що вона загубила. Їй також виписали штраф 17 тисяч гривень, але юристи допомогли йому знизити цей штраф до 5100 тисяч ста гривень. Якщо я не помиляюсь, так ось перше, що хочеться сказати, це друзі: не істеріть, і не панікуйте. Навряд чи це буде статистикою. Скоріше за все, це якісь виняткові випадки. Навіть якщо так сталося, ви опинилися в ТЦК, і ви.